В День героїв ми вшановуємо пам'ять видатних діячів українського визвольного руху княжої та козацької доби, часів Української революції та Другої світової війни, десятиліть національного спротиву ОУН УПА та часів відродження української державності. Також ми вшановуємо героїв Небесної Сотні, які чинили шалений опір антиукраїнській владі, борців за територіальну цілісність і незалежність України, вояків АТО, які є взірцем служіння українській нації для сучасної молоді. День героїв потрібен, щоби на вчинках героїв, які захищали свій край, виховувались нові покоління захисників батьківщини.
А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти, сонце квіти, вічна ця земля.
Шановна громадо, коли говоримо «Слава Україні», героям слава, щоб ми пам'ятали тих героїв, пам'ятали, за що вони боролися і були достойними їхньої боротьби. Скільки таких трагічних сторінок було в нашій історії. Але ми вистояли і ми усвідомили себе як нація. Отож, я думаю, що ця боротьба, яка ведеться сьогодні, вона також завершиться нашою перемогою. І Україна дійсно ствердиться і буде могутня європейська незалежна демократична держава. Ну, а ми з вами маємо долучитися до цієї боротьби і своєю наполегливою працею наближати цей світлий час. Тож щиро дякую всім, хто долучився до цього заходу. Слава Україні!
Оплітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні вже чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Якщо навіть десь заговорити на якомусь святкуванні чи в колі друзів про Верховну Раду, взагалі про владу, про наші проблеми, то може навіть деколи дійти до бійки. Всі винуваті, але не ми. Навіть коли ми питаємося тих людей, які є поряд, кого вони обирали, то виявляється, що вони були активними обирачами тих, хто керує сьогодні при владі. А чому не ми? Чому ми не скажемо, що ми в чомусь колись винуваті, а звинувачуємо наших ближніх? Дорогі браті і сестри, я закликаю всіх нас бути героями, де б ми не були. Чи ми відпочиваємо там десь біля стиру на пікніку, чи ми виховуємо своїх дітей, чи ми ревно працюємо на своїй посаді і ревно виконуємо свою роботу на благо своєї держави України, чи ми вже на пенсії виховуємо своїх дітей і внуків і є для них хорошим, прекрасним прикладом для наслідування. Я бажаю, щоб кожен з нас, хто тут присутній, знайшов місце для свого геройства і був героєм в своєму житті.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Миру треба.
Цей день небайдужні та вдячні нащадки мають підняти національні прапори та вшанувати пам'ять борців за свободу кожного українця, за кращу долю та волю України. Ми маємо червоно-чорний та жовто-блакитний прапор. Якщо жовто-блакитний прапор – це символ пшениці в степах під блакитною аркою неба, який уособлює споконвічне прагнення народу до миру, праці, краси та багатства рідної землі, то червоно-чорний прапор називався українським революційним прапором.
Він символізував боротьбу, опір, несприйняття того, що зараз відбувається, і рух вперед. Отож, запрошую молодь нашого міста підняти червоно-чорний та жовто-блакитний прапори.